Службова записка у зв'язку е, що тут у нас е, не встановленням обсягу фінансування, прошу, прошу зняти з розгляду порядку денного засідання чергової сесії питання про внесення змін до про- програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Хто за те, щоб зняти е, питання за основу, хто за? В цілому одноголосно. Так, поїхали. Перше питання про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. За основу хто за? Доповідач.
М, Всі документи були здані відповідно до чинного законодавства, заборгованість за комунальні послуги відсутні.
Питання є? Нема? В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми оформлення права власності на нерухоме майно Броварської міської територіальної громади двадцять перший двадцять п'ятий роки. За основу хто за? Доповідач.
Даний проект рішення передбачає збільшення фінансування даної програми на сорок тисяч.
Питання є?
А які там у нас такі об'єкти нові оформляються?
М, Це на даний момент по даній програмі оформляються об'єкти Бровари тепловодоенергії.
Є ще питання? В цілому хто за? Одноголосно. Так, наступне питання про внесення змін до програми прийняття безхозяйного майна та від, та відумерлої спадщини комунальної власності Броварської міської територіальної громади двадцять другий двадцять шостий роки. За основу хто за? Доповідач.
Даний проект рішення передбачає зменшення на сорок тисяч, так як попереднє передбачає збільшення на сорок тисяч. З цієї програми знімаємо, на іншу переоформляємо.
Угу, угу. Є питання?
Немає.
В цілому хто за? Одноголосно. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади та внес- е, та внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тисяча вісімсот дев'яносто вісімдесят чотири нуль вісім. За основу хто за? Доповідач.
Даний проект рішення передбачає списання основних засобів ліцеїв сім, дев'ять, одинадцять, Ж п'ять, Бровари тепловодоенергія та Бровари Благоустрій.
Ну, питання є доповідачу? Да, будь ласка.
Я хочу уточнити Бровари Благоустрій. Ви минулого разу списали шістсот сімдесят дев'ять, зараз шістсот сімдесят. У вас вже закриті різні залишилися осталися, чи ще є?
Ну, ще,
Ще є, так?
ще є, да, я не, не, не готовий сказати скільки.
Ага, просто така велика кількість, понад тисяча триста дерев. Я так розумію, що Вы перейшли еще раз.
Ну, це воно тя, тя, тя- тягнеться, не, не списувалося. По, по, по-перше, чотири роки не списувалося за військовий стан, це перший раз, другий раз почали списувати.
Ніколи.
І до цього там те, те теж не.
Ну, сподіваюсь, там у вас ще хоч щось залишилось. Охороняйте те, що є.
Хоч, хочеться привести до відповідності.
Бережіть те, що є.
Питання є доповідачам? Нема? В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. За основу, так? Будь ласка, доповідач.
Збільшилося обсяг фінансування по заходу комунального підприємства «Бровари Благоустрій» десять мільйонів на заробітну плату, це вересень і жовтень два. Значить, стосується міжбудинкових проїздів також, це розподіл в межах нашого бюджету, нашого управління на міжбудинкові чотири дев'ятсот тридцять, значить, далі на інфекційку додається мільйон, це П Д В. Нам привести у відповідність до П Д В на цю суму, яку виділено в цьому році, п'ятдесят чотири шістсот вісім виділено в цьому році, ми повинні закласти П Д В в розмірі одинадцять дев'ятсот двадцять на цей рік. Також шляхопровід знімаємо чотири чотириста, це ті гроші, які вже не потребуються для шляхопроводу, це залишили, це залишки, і знімається зі школи вісімсот шістдесят тисяч, це ж залишки.
Питання до Світлани Григорівни.
Тобто один мільйон на дитячу, ще десять мільйонів потрібно шукати?
десять мільйонів надається на з бюджету на зарплату Бровари Благоустрій.
Ні-ні-ні, ні. Про дитячу інфекційну. одинадцять мільйонів потрібно на П Д В, один мільйон знайшли, ще що потрібно знайти?
Ні, є десять мільйонів, ми приводимо відповідність. один мільйон додаємо, до цього П Д В вже було. десять дев'ятсот двадцять, зараз нам потрібно від п'ятдесят чотири шістсот одинадцять дев'ятсот двадцять, тому додаємо мільйон.
А, тобто все вже. Тобто питання до кінця року закрите. По дитячій інфекції.
Да?
Питання є до Світлани Ігорівни? В цілому хто за? Наступне питання це у нас блакитна вода, ми його зняли, Правильно?
Да.
Наступне питання про внесення змін до програми «Безпечна громада» двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. За основу хто за? Оксана Ігорівна, ви доповідаєте?
Да, знімається сума фінансування шістсот сімдесят тисяч в зв'язку з тим, що ну, не потребує зараз цих коштів, вони не використаються до кінця року по системі відеоспостереження.
Питання є?
Я хочу уточнити, так це теж з- з- зняття А, так ви ж казали, що у вас пройшло тендер, як у вас може бути економія?
Економія коштів. Економія. Пройшов тендер. Економія коштів по факту виконання робіт.
Мгм. Мгм.
Питання є ще? В цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади двадцять перший двадцять шостий роки. За основу хто за? Доповідач.
Збільшується сума Бровари благоустрою на триста п'ятдесят тисяч. Це, що стосується лізингових платежів на придбання техніки.
Питання.
Це місячний платіж? Да? Так, а чи до кінця року, до кінця року вам не виділяють, да?
Ну, по місяцю.
Помісячно. Окреме рішення.
Є питання? В цілому хто за? Одноголосно. Так, у нас є додаткове питання, да?
Угу.
Угу.
Додаткове питання є. Так, про надання дозволу комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Благоустрій на отримання кредиту та передачу в заставу майна. За основу хто за? Світлана Ігорівна, будь ласка.
Да, значить, Бровари благоустрій, залучення додаткового фінансування для продовження робіт на об'єкті нове будівництво незавершене вулиці Чубинського, на ділянці вулиці Київській до Стефаника в місті Бровари. Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» хоче взяти кредит під дані об'єкт, під даний об'єкт робіт.
Питання до Світлани Ігорівни.
Ну, озвучте суму кредиту. Угу.
Дмитро Миколаївич, озвучите, скільки ви хочете взяти?
Лизачук еще.
Сумма кредита.
А яка сума кредиту на Чубинського?
Э, Общее про- пропросим кредитную линию на пятьдесят миллионов на год двадцать два семьсот.
На шістдесят місяців.
На шестьдесят месяцев.
Ну, просто Чубинського набагато дешевше коштує. Ну, тридцять два мільйони, да, ну, всього кошторисна вартість.
Е, Чубинского кошторисна вартість всього тридцять два мільйона, а не п'ятдесят мільйонів.
Э, Про, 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 про проценты плюс э, ба- банковские услуги, это все остальное. Это ж ви ко- ко- кошторис берете?
Е, Тобто ви цього року плануєте використати двадцять два мільйони.
Да.
А ви встигнете, да?
Не, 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 цього, не, не, не цього, а це вже буде на наступний рік, тому що поки, поки пройде банковська процедура, е, вже буде кінець року.
Тобто Чубинського в такому стані війде в зиму, так я розумію?
Э, Нет, его, я думаю, что к концу месяца начнут уже делать. По- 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 Подрядчики уже начнут делать за, за собственные оборотные деньги.
А, це важливо, добре. Ну, тобто є якась надія, що до зими там буде якийсь лад.
М, Начало работ будет положено.
Бо, бо там нібито порушена зливова була.
Э, рассма- ра- Рассматривается и восстановление ливневой канализации с проколом через Киевскую и, и сброс.
Вибрати
э,
центральний. Дякую.
Ще питання є до доповідачів?
А який там відсоток? На яких умовах бере?
Всім написано.
Вот возьмите,
Сім. Сім відсотків.
Угу. Сім річних.
Ну так, більше. Більше, ніж адекватно.
Комісія нуль сімдесят п'ять від кредитної лінії.
Да, це нічого. Все,
Зараз інфляція більше.
За два проценти ставка там вообще кошмар.
З'їдає, да?
У мене двадцять.
Та хай ще дадуть.
У мене двадцять чотири.
Добре, питання є?
А в якому банку, в якому банку даєте?
Е, Працюємо з операційним.
А, Укрексімбанк, да. Питання є ще?
Нема. Немає.
Все, в цілому хто за? Одноголосно. Все.